Планета кіно це щось. Вітаю, Корі. Вітаю, Мішель. Будь-яка компанія має прагнути створити багатогранний колектив, надавати можливості людям з різними навичками і <поставлення> постійно завжди що таке? Навичками і самобутністю Щоб виховати нове покоління. Гаразд. Знову. Фільм Йоргоса Лантімоса. Вони нас переконують. Ніби ми створили цей світ. Режисера фільмів Бідолашні створіння та за всім стояли вони. І фаворитка. І за всі наші втрати, за все, що нам заподіяли, ми нарешті відплатимо. Салют. Раді вітати в штабі людського опору. Де моє волосся? Ми ліквідували його, аби ти не контактувала з кораблем. У сенсі з яким? І з космічним. Ясно. У жовтні. За 48 годин поліція і ФБР розпочнуть пошукову операцію. Я відома керівниця Великої корпорації. Я незамінна, без перебільшення кажу. Це як викрадення губернатора, тільки серйозніше. За будь-якого розвитку подій ця історія вилізе вам боком це було сильно. У мене аж пульс відскочив Емма Стоун, Джесі Племонс. Я ретельно дослідив це питання винищити нашу цивілізацію. Інопланетна Паскуть. Я не інопланетянка. Ти брешеш мені. Що це змінює? Ти ж знаєш, що це моячня. Що це аморально. Я знаю, хто ти така. Я знаю, що ти таке. А я знаю, хто ти, теді. Богонія. It's It's cool. 30 жовтня у кінотеатрах.